Більшість собак, які зараз знаходяться у центрі поводження з тваринами, в минулому мали господарів. Хтось ніжився на дивані, хтось охороняв подвір'я чи ходив на полювання. Та всі вони пережили людську зраду. Нині у центрі поводження з тваринами близько 400 собак. І кожному з цих чотирилапих потрібен відповідальний господар. Це хлопець Маламут Бай. Навіть чистопородність його не врятувала від жорстокості колишнього господаря. Зараз фахівці центру шукають йому родину.
Він чистопородний, але хазяїн від нього відмовився. Ну, немає часу у нього, він плохо себе веде, це зі слів хазяїна. Молодий хлопець, десь года 3, мабуть, 4. Він хороший хлопчик, але він піде в сім'ю тільки однією собакою і там, де немає домашньої живності, там кури, гуси, кози, бо він цього не любить, він полює на них.
А це гіперактивний Барік. Його до центру привезли військові із зони бойових дій.
Метис овчара з кимось, крупний хлопець такий, він дуже до людей, до собак, він дуже хороший, адекватний, але теж гіперактивний. Частний сектор з високим парканом або активний вигул, скажімо так, в квартирі.
Лайма потрапила до центру з вулиці, та, вочевидь, в її житті були кращі часи. Розуміє, що таке ошийник, та знає деякі команди.
Лаймочка, це метис маламута або хаски. Молода дівчина така, їй десь год, може півтора. Теж адекватна до людей, до собак, до свійських тварин нема можливості перевірити, як вона там з курями дружить, не дружить, я не знаю.
Всі ці собаки стерилізовані й вакциновані від сказу, пройшли обробку від паразитів. Взяти безкоштовно хвостатого з центру можна, звернувшись за адресою вулиця Привітна, 56 або за телефоном 068 855 60 30. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.